Що можна купити, замовити з супермаркету в Еміратах на 1000 гривень? Бюджет орієнтовно 1000-1100 гривень. Значить так, я, господиня від Бога, лінива, яка не любить тратити багато часу на готування, замовила ось такий гарбуз. Він вже порізаний квадратиками. <laughs> Він порізаний квадратиками. І почищений, як бачите. Перший раз я це замовила, я не знаю, який з нього вийде суп. Значить, він обійшовся мені 15 дирхам, приблизно 150-160 гривень. Далі, рукола. 8 дирхам. Множимо на 11. Приблизно 90 гривень. Ви не повірите, це порізаний, почищений буряк. Я його зараз просто зварю і все. Тут 350 грам почищеного відвареного буряка. Ціна на нього 3,5 дирхами, тобто приблизно 40 гривень. Авокадо. Авокадо хороші, ready to eat. По 2,9 дирхама, це 20-30 гривень, плюс-мінус. Далі, йогурт нежирний, місцевого виробництва. Я не знаю, чи це йогурт, чи це просто якийсь порошок розведений, ну тут варіантів небагато. 2 дирхама, тобто 22 гривні. Броколіні 9 дирхам, множимо на 11. Яйця. Яйця. Це яйця органік, я вже їх просто розпакувала. Вони коштують 15 дирхам. На 11 множимо, 160 гривень. Так що в нас в Україні яйця ще за нормальну ціну. Хліб. Хліб є різний. Цей хліб коштує 10,5 дирхам. Якщо перевести на українські гроші, це буде приблизно 120 гривень. Але він смачний. Огірки. Ось такі маленькі огірочки-снеки. До речі, вони смачні. Хочу підмітити, що цього разу овочі в Еміратах мені смачні. Навіть порівняно з українськими. Це мене дуже дивує, тому що раніше це все було практично на один смак. Значить, ця коробочка коштує 4 дирхами 50 гривень. Цибулька. Десь кілограм, можливо, 3 дирхами. Десь приблизно кілограм. 900 грам, кілограм, так писало на сайті. Значить, 35 гривень. Йогуртів я брала 6. Вже дещо з'їла, тому не показую. Редиска. Ось так запакована, 3 дирхами.
Морквочка. Десь також десь 3 дирхами. Все. Ось вам 1000 гривень на замовлення продуктів в Еміратах, але приносять вам додому. Тобто дуже зручно, коли ви на роботі оформили онлайн замовлення, прийшли додому, все свіженьке. Срок годності тут пише 2 дні, що це тільки свіже, не знаю. Можливо, це залишки якогось гнилого гарбуза. Я не знаю, чесно. Надіюсь, що ні. 1000 гривень на продуктовий кошик в Дубаї. Так вона виглядає.